И всем привет, вы на канале Mandarin Room. Короче, сьогодні буде відео про того бізнес з нуля. Прийшла мені ось така от посилочка. Безплатно. Тільки за доставку заплатив 65 гривень. О, короче, позвонив один знакомий, що теж купляє монети, займається цими всякими монетами. Він є нумізматом, живе, короче, в Одесі десь там. О, та й подзвонив до мене та й каже, що не треба твої монети. Я безплатно віддаю, бо буду викидати. Я кажу: "Добре, давай, відправиш на пошту мені все". Він: "Добре, відправлю. За доставку ти заплатиш, та й все". Я: "Добре, заплачу". Думав, що за доставку заплачу, може, 100, 120, 130 гривень, але заплатив всього 165. І дивіться, що він мені прислав. Ось такі монети. Монети, он є такий значок ГТО. Перше місце. Оцей о гудзик царський від якогось воєнної форми. Цей гудзик, мабуть, то навіть Першої світової війни. Тільки проблема така, що надоломане вушко. Але то нічого страшного, я його є чим припаять мені. О, такий гудзик то я оставлю собі. Ніколи його навіть в руках не тримав. Оце перший раз, скільки займаюся ось такими речами. Просто 4 роки займаюся, чи вже навіть 5, цими монетами, антикваріатом, то ні разу не тримав ось такий от простенький гудзик. Він стоїть десь від 10 гривень до 100 гривень, залежить як який, як якому стані. О. Монети здебільшого ось такі совєтські. Ось дивіться, яка здорова. Це в нас 5 копійок дореформені 1946 року. Якби були 5 копійок 1930-х років, то з них можна було б добувати золото. А ця є монета, золота вроді в ній нема. О, а якщо 5 копійок 30-х років, то золото є.
Он дивіться, російська монета. А от таку то можна викинути через вікно. Таких в мене монет було дуже багато. Вони зараз нічого не стоять. Оця монета то може які 5 гривень, що найбільше стоїть. Вони нічого не стоять. О. От дивіться, який. 3 копійки 1932 року. Ось дивіться. Пролетарии всех стран, соединяйтесь. Тоже хороше, собі може оставлю, не буду продавати. Бо я такий план в мене. О. В минулих серіях ми оці монети не продали. Не захотіли купляти, бо вони. Я помилився. Просто перший раз їх такі монети купляв і трохи дорого за них заплатив. О. А в ноль я не хочу виходити, хочу 5 гривень чи 10 гривень заробити. То я що роблю? Монети деякі звідси повибираю, такі, які подивлюся, може які є. Може деякі такі цікаві монети є, то повибираю. О, а потім візьму, накидаю сюди ще царських монет, оцих монет. І вже буду по 100, 150 гривень продати. Продам оце все. Отако. І я відіб'ю за доставку гроші. Ще собі ось таке пуговицю собі заберу. Значка заберу. Оці монети продам. Ну, в принципі, я тако подумав, я в розчоті. Це просто не знаю, як воно мені так трапилося, ці монети. Оце у мене один шанс, коротше, остався, як можна быстро, по-быстрому продати оці монетки. Одну і цю другу. Зараз я розсортирую і побачу, які там є добрі, а які погані монети. Ну, але здебільшого радянські монети нікому не цікаві. Ось такі от монети я оставлю. Мабуть, що 90-х років оставляю. А це все то віддаю. Так я посчитав, відіб'ю гроші за доставку. Гудзика собі оставлю. Значок то хай буде, буду продавати. Ще плюс оці монети продам. Ще якісь царські сюди тако понакидаю.
Монет. Ось дивіться. Понакидаю сюди тако, сфоткаю, виставлю, позвоню ще своїм знакомим. Може, хто де купить, побачить, що царські монети. Може, і куплять, не знаю, побачимо. Ну, буду перше зараз переберу, побачу, які тут є монети. О, бо я толком не знаю, які тут монети є, якщо чесно. Ну, бачу, що радянські є. Вон, дивіться, яка здорова. Російська знов 90-ті роки. Таких монети, оця монета то може 10 гривень стоїть, а то й менше як 10. Може, гривень менше. Десь до 10 гривень стоїть. Он, наприклад, дивіться, яка є монета. 1 рубль. Зараз така монета взагалі нічого не стоїть. Я такі монети, коротше, на металолом здаю. Продавати не дуже хочеться, не знаю. Така монета. Зараз розсортирую, то побачимо, що тут у нас є. Ось розсортував. Сама коробка. Потім тут у нас російські рублі. 10 копійок 1, 10 рублів, 20 рублів. Ну, воно нічого не стоїть. Ось таке. Потім ще американський. 1 цент 1997 року. Він теж нічого не стоїть. Ось ця, якщо я її зроблю, то вона може десь, ну, приблизно 20-40 гривень буде стоїть. 20-40 гривень така пуговиця. ГТО. Теж він мало грошей стоїть. Там може 10-15 гривень. Потім і тут все у нас радянське. Саме більше тут це воно, бачите, 2 копійки, 1 копійка, 10 копійок. Саме менше то це 50 копійок. Всього лиш дві штуки. Он я от сортував від найстарішого року до самого молодшого. Від старішого до самого молодшого. Ось тако. Он є 91 рік, одні копійки. Це все, коротше, 91-го року. Ось 15 копійок 91-го року. Тут є буква Л.
І М. Це дві різні монети, які виготовлялися на різних заводах. Це, мабуть, що Ленінградський, а це московський. А ні, я не знаю точно. Просто десь чув. Тут М, а тут Л. Тут Л. Тут теж Л, тільки одна М-ка попалася. Ну, М-ка то вроде як дорогше стоїть. О. З 10 копійок то 91-го року теж немає. 91-й немає. 5 копійок то сама найновіша 87-го року, 50-ки теж нема. 20-ки то тільки 90-й рік є. 3 копійки то сама найновіша 89-й. От цього то багато є. 2 копійки є Л-ка, Л, М є. Л і Л. Тоже тільки одна М-ка. І одна копійка. Тільки Л. Одна є, бачу, потім Л. Л. І ця те, що впала, теж Л нема М-ки. Ну та так. Що я точно оставляю собі, то це ось цей гудзик, по мене такого немає. Дивно, правда, але нема. Оставляю точно собі. Може, ці російські монети так просто. Не знаю точно. Ось це, думаю, оставлю. Хоч одну. Яка дорогша, то оставлю. Ну, якби 34-й, я знаю, дорогша. Але вона в такому стані поганому. Ну, побачу, може, дві оставлю. О. Ну, зараз подивлюся на ціни, що де як. І побачу, що дорогше, то буду оставляти. Мабуть, що 91-й рік оставлю, 90-й оставлю. Ну, побачу. Бо я чув, наші люди совєтські монети продають на барахолках оці роки, а 91-й то не хочуть продавати на барахолках по інтернеті. Просто так в коробочку положили і заховали. Не знаю чому. О, але я думаю, може, де вони подорожчають чи щось. Бо 91-й рік, скільки я займаюся монетами, то дуже мало їх є, не знаю чого. От десяток 80-ті роки, 60-ті роки, 70-х то мало років є. Але є. А от 91-го я просто щось не бачу. 5 копійок то теж вроді то не бачив. От одна копійка, то тільки оце сьогодні побачив. А так я їх не бачив ніколи 91-го року. І я, може, через це теж думаю, може, вони подорожчають. То я пооставляю собі. Ну і раніше теж, як я займався і зараз займаюся, теж продавав монети ці совєтські, возив там до одного друга. То ось ці всі продавав, а 90-ті роки пооставляв собі. І до реформи там п'ятерки пооставляв оці от 30-х років, бо вони якби, знаю, золотом ідуть, то пооставляв, хай будуть. Може, я куплю собі кислоти, то повидоблюю з них золото. Побачу. Ну, зараз подивлюся по цінах, що тут, в каталозі подивлюся. Ну. Та й будемо сортувати все, що оставляю, що на продажу. Фотографіруємо. Потім хто може, дехто купить, може хто не на місці купить, а може буду висилати. І все. За доставку ми розрахуємось, думаю. О, плюс. Ой. Дивіться, що знайшов себе вдома. Гітлерівська монета. О, це Третій рейх. Монета, короче, Гітлера. В себе вдома, не знаю, де вона в мене взялася. Але є. Ну так. Не знаю, чи я її буду ложити. Ось ці положу. Хай по 40 гривень, 40 гривень за ці дві. Ось це є. Цю царську. Та я думаю, десь 150 гривень. Да, це, але я ще повибираю звідси монети, які може, які дорогші, то повибираю. Побачу. Зараз як просортирую, все повибираю дорогші, то буду вам показувати.
Ось, короче, ці монети я продав. Все в мене спрацювало, як я хотів. Зараз я вже підвів розчоти, які вам покажу, які я собі монети оставив. Ось це монети, це я десь був знайшов в себе на дворі чи що. Валялося оце і оце. Я ось такі монети навіть не чищу, а просто бонусом десь комусь віддаю. Наприклад, хтось в мене купить монету, то я отакі монети бонусом віддаю безплатно. Ось така. Це я був знайшов десь. Ось така. І ось ця червона вже.
Так, а ці всі монети собі оставив. Ось такі оставив, бо вони мені сподобалися. 90-ті роки оставив, бо 90-ті я оставив, тому що вони якось там считаються, якісь десь є такі екземпляри, що дорогше даже будуть. О, поставляв собі. Це десь попало так, не знаю. Це теж монета. То не від цього. Оце все, що осталося. Оці о рублі, то я не віддавав. Подивіться, бачите, теж 90-ті роки. 92-й рік, то не віддавав, вона мені чогось, не знаю. Щось таке дивлюся в інтернеті, то да, щось не дуже. Дивився в інтернеті, що вони щось там стоять даже. Як які екземпляри там. 93-й рік, то це взагалі хороший рік. Знаю я в історії. Оставив я 50-ку теж. Та й так. Зараз я вже покажу вам розчоти свої. Та й покажу, що я заробив. Не показував, як я його носив на пошту, як впаковував. Бо погода взагалі, був сніг тоді, ішов крепкий. Та й не впаковую, та й не показував, як я впаковую та на пошту йду. Та через це. О. А це все, що осталося в мене з того. А, і коробка. Бо коробка, вона там щось і стоїть, в принципі. І вона мені буде добра на медалі там. Може, яку українську медаль найду чи куплю десь в когось, то буде в мене коробка вже готова. І в нас коробка дорогше стоїть. То я не хотів продавати коробку. Зараз посчитаю вам. Я вже посчитав, зараз візьму того листочка та й буду вам об'ясняти, що де до чого. Ось я вам розписав тут. Дивіться. 65 гривень, то це я монети СССР заплатив тільки за доставку. Потім 35 гривень у нас були, я купив на ті гроші ці австро-угорські монети Австро-Угорської імперії. О, написав скорочено, довго писати. І там була ще одна копійка 1899, якщо я не помиляюся. Я її хотів продати за 25 гривень. О. Все разом у нас тут виходить на суму 125 гривень. За все, ось дивіться, я продав все.
За 250 гривень. Оці всі там монети. Ще причому у мене царські, ой, не царські, а СРСР монети осталися там деякі. Потім 25 гривень сама ця вартість. І 250 мені дали, тому я заробив 125 гривень. Заробив я. 25 гривень я віднімаю від 125, тому що 25 гривень — це ціна цієї монети Російської імперії. Написав теж скорочено. О, тому я вторгував разом за монети СССР та монети Австро-Угорської імперії 100 гривень. 100 гривень, коротше, вторгував. Тепер ми поділимо це на два, бо у нас тут є два цих. Такі от два види є. СССР та Австро-Угорська імперія. Поділив на два. Тому я заробив 50 гривень на монетах СРСР та 50 гривень на тих монетах, те, що я починав бізнес з нуля. О, та й все. Ось це ми не чіпаємо, бо в нас не про це відео, а в нас ось про ці монети Австро-Угорської імперії. Тому що хочу сказати вам. Так. А я вам щось сказати. А, 50 гривень ми заробили. Тепер у нас є в кармані 50 гривень. Тому я купив дуже цікаві монети. Зараз вам покажу. Ось дивіться. Ось такі німецькі монети. Таких, звісно, я не тримав ще в руках, таких дрібних німецьких монет. Я тримав в руках, пам'ятаю, дві. У мене та сама вона була. Звісно, я її продав, срібна така була монета. Дві рейхсмарки. Продав я їх за 400 гривень. У мене такі були. Також в мене була 5 рейхсмарка. О, 5, а це, коротше, дріб'язок такий. Ось і ось. 44-го року і 40-го року. То купив я їх за 50 гривень дві штуки. Попробуємо продати. Та й так, наступна серія буде про ці монети. Будемо питатися їх продавати, їх дай почистить, бо вони, коротше, свіжо викопані. Грязюка ще є на них. Почистить, і буде добре. Від грязюки я маю в виду. О. Це вже, коротше, у нас новий рік, 2024. Як обіцяв, до Нового року мав випустити третю частину. Тому і зараз випущу.
А всіх вітаю з Новим роком. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, нажимайте на колокольчик і всім пока-пока.